А ви не задумувались, для чого потрібен телепорт в іграх? Ну а поки ви думаєте, давайте його реалізуємо. Нашим референсом буде гра Deadpool 2014 року. Хто в нього не грав, обов'язково пограйте. Її не можна тупити, але всі ви шарите, всі ви можете це зробити. Отож, наш план. Нам потрібно зробити три види телепорту. По кліку мишці, вперед і по тій зоні, раунду і так далі. Також ми повинні зробити це все для трьох видів мувменту: Rigid Body, Character Controller, NavMesh. Поїхали. Хорошо, починаємо. І так, перше, що нам потрібно зробити, це інтерфейс ITeleportable, який буде слугувати для наших оцих телепортів, для Character Controller, для Rigid Body, для NavMesh. Все, що в нього потрібно, це метод teleport, який приймає vector 3 position, і transform. Тобто ми будемо брати нашу позицію для цієї штуки. Далі, реалізуємо тепер телепорт Character Controller. Зробимо посилання на Character Controller, weight його отримали, transform перетримали, додали атрибут Rotate Component, реалізували інтерфейс, зробили метод. І так, для чого нам виключати оцей Character Controller? Проблема в тому, що Character Controller, він може контролювати нашу позицію. Для йому в один кадр кажуть, типу, переміститись через там, не знаю, мовно, 2 пікселі, ну, через ту дистанцію, типу, ота 300, він думає, що це, ну, неправильно, і тому він не робить цього. Через те ми його виключаємо, міняємо позицію і назад включаємо. Далі, teleport NavMesh. Все те саме, в нього телепорт виглядає просто методом warp, який вже є в NavMesh Agent. Teleport Rigid Body. Тут все те саме, окрім того, що можемо ще додатково виключати, ну, верніше, включати із kinematic. Наш об'єкт не пішов далі після телепорту. Хорошо, з телепортами ми розібралися. Тепер їх потрібно тут зв'язати, плюс додати тут візуальну частину. Для цього у нас є teleport feedback. Це клас відповідає за візуальну частину, він відповідає за наш FOV і за shake камери. Навіть для оцеї логіки в мене є дві корутини. Тут виглядає таким чином. І є метод, який дозволяє цей ефект тригернути, тобто запустити ці корутини. От і все. Тепер поїхали їх з'єднати. Для цього у нас є teleport controller, для якого є всякі дані для телепорт радіусу, для forward teleport distance, є всякі ссылки на feedback, на layer і на камеру. Значить, в старті ми знаходимо нашого плеєра, тобто в даному випадку це того, того будемо телепортувати. Тайм, ну, спочатку character controller, що немає, то ми переходимо далі. Тайм rigid body немає. Тоді шукаємо NavMesh. Далі в апдейті ми перевіряємо bind клавіш, тобто в мене на B це around, на ліву кнопку миші це курсор, на F це forward. Давайте по порядку. Teleport around. Ну, беремо просто рандомний тут. Через клас random беремо instant unit сфер, тобто просто якась рандомна сфера, беремо і множимо на радіус і все, отримали якусь позицію. Далі ми всі позиції зануляємо і після цього додаємо наш offset, тобто нашу позицію. І визиваємо метод телепорт. Давайте нього дійдемо пізніше. Teleport cursor. Робимо ray по input mouse position, кидаємо raycast, далі position, кладемо по Y і по Z hit position, А по Y ставимо нашу позицію, того, щоб наш персонаж не провалювався. І також визиваємо телепорт. І остав teleport forward, тут все просто, беремо нашу позицію плюс transform forward і множимо це все на forward teleport distance. Все, і те саме визиваємо телепорт. Тепер давайте до цього телепорту дійдемо. Значить, телепорт. Нам потрібно не тільки телепортувати точку, ну, перемістити значення, а ще й перевірити ну, чи валідна та точка, чи немає там якихось об'єктів, чи не застряне в ній і так далі. Значить, одразу перевіряю, чи в нас navmesh. Тобто, якщо у нас є, ну, це телепорт на мешу, то в нього є свій метод, називається Sample Position, який просто може перевірити, чи є ця точка в area navmesh. Скажімо так. Якщо вона є, то я просто не телепортую, визиваю feedback, тобто визиваю цей ефект. Якщо немає, то в мене на допомогу приходять два методи: is valid teleport position і find valid position. Давайте з ними розбиратися. Значить, is valid teleport position, він через фізику ми прокидаємо сферу з радіусом 0,5 і ми його інвертуємо. Тобто нам наша задача зробити так, щоб ми ніхто не знайшли. Тобто, якщо ми ніхто не знайшли, чи сфера кидає нам false, ми це все інвертуємо, і у нас буде true. Ну, якщо ми ніхто не знайшли, значить, точка валідна. От таким чином. А значить, find valid position, ну, метод і через цикл. У нас є тест дистанція, тобто кількість спроб, скажімо так. Значить, у нас є 2 метри, тобто від 0,1 до 2 метрів він буде шукати якусь рандомну точку, кожен раз її збільшуючи. І кожен раз перевіряти, чи вона валідна. Тобто, якщо ми за оцей цикл знаходимо її, то ми повертаємо true, і все, в нас є валідна точка. Якщо ми не знаходимо, то, ну, sorry, ми не телепортуємо. І після цього всього ми визиваємо target teleport і feedback trigger effects. А забачите, тут теж на слой інвертнуто. Тобто тут він ожидає, що якщо у нас тут false і тут false, то він просто ретурнить нас. Типа ставить, що немає валідної точки, і це все. Якщо тут буде true, то він далі не зайде. Но якщо далі тут буде false, то він просто попробує ще познаходити точки, і що вже тут буде false, то все, він скаже ні, якщо тут буде true, він вернеться і нас телепортує до цієї позиції. Да, зверніть увагу, що тут ref, тобто я беру цей вектор і хочу отримати через посилання. Тобто, що не було тотально в цьому методі. В основному це вся логіка. Лишилося пару таких навіть деталей, які в нас може бути. Camera follower — це базовий велосипед, який теж має бути. І стрип, який буде просто рухатись за якимось таргетом. І при цьому слідуємо late update, робимо його плавним. І також є всякі third person контролери на різних системах. Тобто, да, тут не треба звертати увагу на то, це поганий код, бо тому що він не розділений, тут все в touch, в апдейті, блядь, і так далі. Ну, це просто що ми розуміли, що ми могли потитися, що у нас дійсно teleportation працює. От таким чином вони виглядають.
Все, поїхали до сцени. І так, отож, у нас є сцена, у нас є наші скрипти. Давайте їх глянемо, як їх налаштовувати. Значить, робимо компонент teleport controller, закидаємо його, перекидаємо посилання на камеру, також додаємо feedback, його теж кидаємо на камеру, ставимо значення, які ми хочемо, наскільки у нас FOV має зменшитися, збільшитися, оце все. Скільки має тривалість, яка має бути сила шейту, яка має бути тривалість цього ефекту. Після цього всього тут обираємо layer, з яким у нас буде миша взаємодіяти. І далі все телепорт радіус у нас буде і дистанція телепорту вперед. Це все налаштували. Йдемо в камеру, ой, верніше, робимо camera follower, либо окремим об'єктом, налаштовуємо target, додаємо offset, додаємо smooth speed. Далі либо камеру додаємо як дочірній об'єкт, либо сюди ми закидаємо camera follower. Як вам удобніше. Після цього, що в нас працював нам mesh, робимо новий об'єкт, area називаємо і запитаємо це все. Ну і все, додаємо draw, додаємо всяких матеріальчиків, додаємо персонажів. Перш теж персонаж складається з двох компонентів, типу моменту самого, і оце є система телепорту. Все. Давайте їх включимо, покажемо. Ну і давайте їх протестуємо. Значить, це в мене на character controller. Да, єдине, що в мене ще не автоматизована ця штука для автоматичного таргету, але поки заб'ємо на це. Так, такі маленькі приточки. Вот. І так. Я можу рухатися. Я клікаю ліву кнопку миші, бамс, і я перетелепортнувся. Далі, от, наприклад, мені треба якось перейти це. Да, він тут переходить, треба було збільшити дистанцію. Давай, тобто я от біжу, F нажав, і я полетів. От, нажимаю F, і в мене йде вперед. Ну і тепер нажму B. І от він в мене телепортується. Да, тут для Character Controller і для Rigid Body телепорт по around і взагалі forward, він в цілому якби не обмежений. Тобто ми не можемо в даному випадку вилетіти за зону. Ну і в цілому і цього не потрібно, бо тому що наша задача просто телепортувати, а далі вже дивлячись у вас світ, дивлячись, які у вас там рівні, оце все, ви просто додаєтесь окремий тригер або крайні точки, і вже там перевіряєте, чи ваша позиція не виходить за оці межі. От. Значить, тут вони в цілому однакові. В NavMesh в нього вже, оскільки в нього є свій метод Sample Position, він автоматично не дасть нам вийти з цієї точки. Ну, тобто, якщо я б не клікав B, він в мене буде завжди от по трьом сидіти і все. Тобто ми не зможе на нього телепортуватися. Да, йде через NavMesh, звісно, не дуже хорошо робити WSD, але якби все працює. Тобто от нажав F, він в мене йде, нажав клікнув, все працює. Ось таким чином виглядає телепорт в Unity. Бам!